Хазари. Все-таки це дуже дивовижний народ. В Битиці стояв гарнізон майже двісті років, і це максимальне розповсюдження хазарського впливу на північ. Науковці кажуть, хазарської ноги в Києві не було. У нас вона не просто була, вона стояла залога, збирали данину, могли бути
Угу.
Давайте конкретизуємо.
пов'язані.
Хазари – це не слов'яни.
Кочовий народ, величезний кочовий народ. Якщо по мені, то він мені дуже симпатичний. Мало того, що він був тут, плюс згадується він в літературі, навіть там, як нині збирається вещий Олег, отстить неразумним хазарам.
Угу.
А потім знищив його наш князь Святослав, Хазарію, їхні міста.
Угу.
Хазарський каганат.
Тут його після погромів князя Святослава, Хороброго чи Великого, там як завгодно можна, також один із моментів, що війшов в історію, але знищивши каганат, опять є така теорія, він роз...
Відкрив ворота.
відкрив ворота зі сходу. Потім після каган по печеніги спочатку, потім уже е, мад'яри звідти вилізли, половці, торки, берендеї.
Половці. Печені... Пеніги. Половці.
Є така версія, що це великий дипломатичний промах Святослава.
Так.
Не треба було в пень знищувати хазарів, треба було їм натовкти трішечки і хай, хай далі.
Залишати.
У них там получалось стримувати тих половців, печенігів, там в силу ну, певних там обставин вони це вміли.